Ну і сьогодні у Львові застрелили Андрія Парубія, народного депутата і спікера Верховної Ради 2016-2019 років. Зловмисник підійшов впритул, вистрілив у політика, ну а потім втік на електровелосипеді. Нападник був одягнений у форму кур'єра доставки. Наразі знаємо, за інформацією джерел у правоохоронних органах, було здійснено 8 пострілів, а на місці злочину знайшли 7 гільз. Андрій Парубій помер до прибуття медиків. Стрілець наразі розшукується. Задіяні всі профільні служби. У Львові оголошено план перехоплення «Сирена». На місці подій працюють оперативники. Я нагадаю, що Андрій Парубій – це український політик та державний діяч. У 1990 році він став депутатом Львівської обласної ради, брав активну участь у суспільно важливих подіях нашої держави. 2004 року – Помаранчевій революція, 2013-2014 роках у Революції Гідності. Після втечі Віктора Януковича наприкінці лютого 2014 року очолив Раду національної безпеки та оборони України. У 2016 році став головою Верховної Ради України. Загалом був народним депутатом 4 скликань. Зі мною в студії Олексій Буряченко, це кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітання.
Вітаю вас і вітаю всіх наших шановних глядачів.
Трагічна подія для нашої держави і резонансне вбивство чергове у Львові. Знаєте, сьогодні, мабуть, і в цю хвилину точно рано ще робити певні заяви, але ми можемо просто висловлювати свої власні припущення стосовно того і, звичайно, чекати офіційну інформацію від Національної поліції України. Але якщо казати про мотиви вбивства, що би ви відповіли?
Ви знаєте, я тут абсолютно розділяю вашу позицію, що говорити точно перед правоохоронцями зарано, вони мають дати якісь базові версії слідства. Ну, але як людина, яка все ж таки займається питаннями національної і міжнародної безпеки не один рік, звичайно, ми можемо певні припущення зробити, з чим, відповідно, це холоднокровне вбивство могло бути пов'язане. І мені віддається, що тут не ідеологічне якесь підґрунтя в нього було, і навряд чи навіть політичне. Ви знаєте, тут могли з великою вірогідністю все ж таки працювали російські спецслужби, тому що настільки зухвале була реалізована ця операція, і, як бачите, з контрольними пострілами. Тобто це не просто якась там непорозуміння з кимось, да, чи не просто якась там бізнесова якась розбірка, як зараз вже такі версії також лунають в медійному просторі. Я думаю, що тут, звичайно, серйозно має працювати СБУ, Служба безпеки України, і шукати, перш за все, відповіді в російському сліді.
Ну, тут цікаво, чого цим хочуть досягти російські спецслужби, якщо це так.
А ми з вами не знаємо.
Це дестабілізація внутрішня, зрозуміло, що це там певна внутрішні переживання кожного українця.
Я не думаю, тому що Парубій не приймав зараз активної участі в політичному житті країни.
Так.
Він був в період якраз початку російсько-української війни, анексії Криму, дуже резонансних подій, направду, які до сих пір під вуаллю секрету знаходяться. І це та людина, яка дійсно могла знати дуже багато секретів з того часу. Мені видається, що відповідь правоохоронці будуть, ну, шукати саме там. Тобто не в сьогоднішній конфігурації, да, політичній, а відповідно в минулій і в тій, можливо, інформації, яку Парубій знав, і якісь сили не хотіли, щоб вона була опублічена.
Ну і згадаємо про те, що Андрій Володимирович все ще був народним депутатом України.
Але, знову ж таки, це припущення, да, тому не більше, ні менше.
Та. Ну, але в будь-якому разі ми можемо говорити про те, що росіяни користуються будь-якою ситуацією, будь-яким конфліктом і будь-якою трагедією в нашій державі на свою користь. І тут інформаційна складова дуже важлива. Як це можуть зараз розкрутити росіяни і що може з'являтися у медіа?
Ви знаєте, росіяни вже ж професіонали в створенні різного роду міфів, фейків, міфологем.
Фейків.
Тому, звичайно, такі події, вони, їхня машина пропаганди буде через своє сито пропускати та видавати якісь абсолютно, ну, нереальні версії, які, направду, не будуть відповідати навіть близько справжнім мотивам цього вбивства. Тому точно не потрібно тут орієнтуватись на російських фейкометів, да, і на там джерела російської пропаганди. Ну, я думаю, що нашим правоохоронцям мої рекомендації тут не потрібні, вони професіонали, вони самі знають, в яку сторону і яким чином дивитися. А те, що російські спецслужби вирішували, ну, максимально холоднокровно такі речі, пам'ятаєте, вбивство вон в Німеччині, да? Вони ліквідують незручних людей будь-де. Це не те, що в Україні вони легко це роблять. Питання не в тому. Питання в тому, що це серйозна працююча машина вбивства, по великому рахунку. Для росіян не проблема знищити людину, хоч новачком в Британії, буквально в Лондоні, хоч у Вашингтоні, хоч у Нью-Йорку, хоч у Львові. І зараз мені, відверто кажучи, не дуже зрозуміли деякі реакції в, наприклад, соціальних мережах, що кажуть, що це проблеми там нашої правоохоронної системи та спецслужб, що відповідно такі вбивства відбуваються в Україні. Це проблема в тому, що, ну, Ну, скажімо, проблема єдина в тому, що потрібно більш жорстко працювати в напрямку виявлення ліквідації російської агентури та російського впливу в Україні. Але чи можна цю проблему вирішити на 100%? Ну, на превеликий жаль, ні. Тому що є сплячі агенти, є чекаючі агенти, розумієте? Не кожен агент в правоохоронних органах, в політичних колах, в державній службі розкривається. Тому це дуже складна, направду, історія.
Чекаємо офіційної інформації від Національної поліції стосовно справи вбивства Андрія Парубія. Ну, російські атаки по цивільній інфраструктурі і по цивільних ставлять під сумнів серйозні бажання Росії до миру. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко в залі ООН показала світлини людей, яких вбила Росія під час останньої атаки на Київ, і закликала світ посилити оборонну допомогу Україні і тиснути на Кремль.
Russia again targeted residential buildings and claimed innocent lives.
Росія знову обстріляла житлові будівлі та забрала життя невинних людей. Я просто хочу показати деякі фотографії людей, які загинули, їх 25.
As of now, 25 people were killed, including 4 children.
Ще 63 отримали поранення.
I just wanted to show some of the photos of people that have been killed here, 25 of them.
Наймолодшою жертвою була дівчинка, якій ще не було 3 років.
На жаль, ми маємо, щоб показати і нашим партнерам, окрім здобутків, ми маємо жертв і ми маємо загиблих цивільних людей, які гинуть внаслідок обстрілу Російської Федерації шахедами, дронами і всім, чим тільки можна.
Але ж ми чекаємо на реакцію, окрім слів.
Наскільки це дає стимул нашим партнерам допомагати, і коли вони бачать ці світлини?
Я вам відверто скажу, мені не вистачило на реакції, особливо американців, після останнього цього масованого обстрілу, де в Києві, да, більше ніж 20 людей загинуло, ну і по всій Україні ж були жертви. Да, була певна консолідована позиція там європейських партнерів, да, там Кая Каллас сказала, Урсула фон дер Ляєн, да, вони по суті сказали, що готується 19-й санкційний пакет, що це буде елементом примусу. Одним словом, сказали правильні речі. Але коли, знову ж таки, зі Сполучених Штатів Америки немає жорсткої реакції, це тільки підштовхує Путіна для чого? Для того, що потрібно продовжувати війну. І велике запитання відносно відповідальності за такий терор.
Що немає покарання, так.
Да, немає покарання, можна продовжувати, правильно? Ну, логіка ж тут, ну, максимально спрощена в даному конкретному випадку. Тому я хочу, і це дуже, до речі, правильно, ініціювати засідання Радбезу, для того, щоб показати ще раз країнам Радбезу і постійним членам, і непостійним членам на правду, що відбувається. Тут потрібно подякувати нашим партнерам за те, що вони підтримали нашу ініціативу. Ми отримали 9 голосів для ініціативи, відповідно, цього засідання Радбезу.
Але коли зам Радбезу, да, зам Гутієреша, який, в принципі, модерував засідання, фіналізував серед іншого, що все ж таки і Україна, і Російська Федерація мають погодитись на те, щоб зустрітися і провести двосторонню зустріч на рівні лідерів, то мені видається, що вони не до кінця все одно розуміють те, що відбувається. І, на превеликий жаль, ну, такі формулювання, вони також, ну, на користь Російської Федерації, тому що Україна, ще раз повторю, можливо, нас вони почують навіть з цього ефіру, ніколи не відмовлялась на зустріч на рівні лідерів, і перед кожним навіть Стамбулом ми говоримо одне і те саме. Стамбул в тупіку, давайте на рівні лідерів зустрічатися і давати поштовх відповідно цьому перемовному процесу. Україна завжди була за це, а блокує і саботує цей процес виключно одна сторона – Російська Федерація. Ну, тому тут не потрібно закликати і Росію, і Україну, відповідно, для того, щоб вони зустрічались на рівні лідерів і погодились на зустріч. Ми давно готові на цю зустріч. Примусьте Російську Федерацію зустрітись. От тоді дійсно вона побачить, що ви серйозна країна, серйозна сила, і ще в нас до сих пір працює архітектура світової безпеки.
Ну, зокрема, коли збирається Рамштайн, також ми говоримо про отримання зброї, про отримання систем протиповітряної оборони, ще, ще, ще більше патріотів для того, щоб захистити українські цивільні міста, тому що відносно вже спокійного міста навіть в Україні не залишається. Отут варто розраховувати, що, знаєте, таке горе, яке ми бачимо щодня, може спонукати країни надавати більше зброї. Про це також говорять сьогодні Єрмак, до прикладу, в Сполучених Штатах.
Ви знаєте, от я скажу, що все ж таки є позитивна динаміка в перемовному процесі, хоча цього не видно на перше приближення там, тому що зустрічі на рівні лідерів, ну поки що, як мінімум, в ті строки, які сказав Трамп, ну, очікувати не потрібно. Ну, в понеділок я сумніваюся, що Путін вийде на цю зустріч.
До понеділка не зустрінемось.
Да. От. Але прогрес в тому, що європейці по-іншому почали для себе навіть формулювати, чому необхідно допомагати Україні. І навіть не за того, що відповідь має бути Російській Федерації серйозною після того терору, що несе Путін в Україну, а тому, що вони бачать Україну частиною європейської безпеки, відповідно, підтримку нашої армії як бази для майбутньої своєї армії.
Дякую.
Оце, направду, конструктив, це, направду, точно шлях вперед.
Дякую, пане Олексію. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був сьогодні в студії зі мною. Ну а далі про найважливіші новини станом на цю хвилину Ігор Пупко продовжить.